Яка я красуня, мені лише сімнадцять років, як у майже всьому світі, і по цю сторону Диканьки, тільки й мови були, що про мене. Парубки гуртом проголосили, що кращої дівчини і не було ще ніколи, і не буде ніколи на селі. А коваль, який упертий, він не покидав свого залицяння, незважаючи на те, що я з ним поводилась і не на крапельку не краще, ніж з іншими. І чого це люди надумали розхвалювати, ніби я гарненька? Брешуть люди, я зовсім не гарна, але в мене такі блискучі чорні очі, такі гарні, що краще за них і на світі немає. Отак от, парубки, чи пара я вам? Ви подивіться на мене, як я плавно ступаю. У мене сорочка шита червоним шовком, а які стрічки на голові, вам і за вік не бачити багатшого голуна. Усе це мені накупив мій батечко для того, щоб на мені оженився найкращий хлопець у світі. Бо я українка, горжусь і радію, що рідною мовою я володію, Шевченковим словом умію писати, слова мелодійні і вірші складати. Я українка, живу в Україні, на вільній єдиній моїй батьківщині, де все мені в радість, ліси і садки, озера і річки, і глибокі ставки. Цвіти білосніжні у лузі калини, у душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України, бо я українка.